Вітаю, друзі! А ви знали, що кожна п'ята гривня, яка витрачається державою, у нас позичена чи отримана у вигляді допомоги? Погано це чи ні? Розберемося далі. Мене звати Віталій Кузьмін, і це канал про економіку, яка є фактично фундаментом для нашої перемоги та майбутнього розвитку. Сьогодні хочу поговорити про одну з найбільш чутливих тем – державний бюджет. З одного боку, це суха бухгалтерія, цифри, таблиці, доходи і видатки. Але насправді бюджет – це концентрат політики, економіки і навіть безпеки. Якщо подивитися, як формуються і виконуються бюджети, можна чітко зрозуміти, які в державі пріоритети, де її слабкі місця і на що вона спирається, аби вижити. То як же працює бюджетоутворення? У нормальний мирний час процес виглядає більш-менш стандартно. Є доходи – це податки з бізнесу, з громадян, мита, акцизи. Є видатки, такі як зарплати бюджетникам, соціальні виплати, інвестиції, оборона, медицина, освіта. Коли доходи більші за видатки – це профіцит. Коли менші – маємо дефіцит. І тут важливо, дефіцит сам по собі не є трагедією. У світі є країни, які десятиліттями мають дефіцит бюджету. Але це не створює для них критичної загрози. Наприклад, Сполучені Штати Америки. У 2023 році їхній дефіцит перевищив 1,7 трильйона доларів. Це більше, ніж вся економіка України орієнтовно в 10 разів. Проте долар – головна світова валюта, а державні облігації Сполучених Штатів вважаються найнадійнішими у світі. Тому інвестори по всій планеті фактично змагаються за право дати Сполученим Штатам в борг. Ще яскравим прикладом може бути Японія. Її державний борг перевищує у 260% ВВП, тобто уряд винен у 2,6 рази більше, ніж країна виробляє за рік. Але майже весь цей борг знаходиться у власності японських банків і громадян. Фактично японці позичають гроші своїй же державі. І ця система працює вже десятиліттями і фактично без потрясінь. У чому ж різниця з Україною, запитаєте ви? Там дефіцит спрямований на розвиток, інфраструктуру, технології, освіту. Це так званий здоровий дефіцит, який сьогодні створює витрати, але завтра приносить зростання. У нас же ситуація зовсім інша. Наш дефіцит іде на виживання, утримання армії, виплати військовим, підтримку базових соціальних витрат. Це життєво необхідно, але не створює економічного ресурсу на майбутнє. До 2022 року Україна мала дефіцит до 5% ВВП. Наприклад, у 2021 році це було приблизно 198 мільярдів гривень. Досить відчутно, але ще контрольовано. Але з початку повномасштабної війни цифри змінилися кардинально. У 2022 році дефіцит склав понад 845 мільярдів, у 2023 вже понад 1,2 трильйона. А в 2024 році ця сума сягнула 1,7 трильйонів. Це понад 20% ВВП. Як я вже говорив, кожна п'ята гривня, яка витрачається державою, у нас позичена чи отримана у вигляді допомоги. Чому ж так відбувається? Ну, наразі причиною є війна.
Понад половина державного бюджету йде на оборону і безпеку. Армія, зброя, техніка, підтримка військових і їхніх сімей – усе це величезні кошти. І очевидно, що наша економіка не може працювати на повну силу. Частина підприємств зруйновані, частина територій окупована, мільйони людей виїхали з країни, в результаті чого доходи від податків зменшилися в рази, а потреби держави, навпаки, зросли. Як же нам вдається покрити дефіцит? Все дуже просто. У мирний час держави зазвичай фінансують дефіцит за рахунок внутрішніх запозичень, наприклад, через облігації державної позики. Частину – це зовнішні кредити. Але під час війни ці механізми майже не працюють. Внутрішній ринок дуже вузький. Банки і бізнес обмежені в ресурсах. Тому головним джерелом зараз є наші міжнародні партнери. І тут варто відверто сказати, без зовнішньої підтримки сьогоднішній український бюджет існувати не може. У 2023 році понад половина всіх надходжень – це гранти, пільгові кредити, макрофінансова допомога від ЄС, США, МВФ, Світового банку, Японії, Канади та ще багато інших країн допомагали Україні. Це унікальна ситуація у світовій практиці. Перше, у світовій практиці настільки велика частина бюджету країни, яка воює, фінансується зовнішніми партнерами. І це виклик, але в той же час це шанс, яким ми або скористаємося, або ні. Ви запитаєте, чому партнерам вигідно давати нам гроші? Можна було б подумати, що це лише благодійність чи гуманітарна допомога. Але насправді це геополітика. Для Європейського Союзу стабільність України – це запорука їхньої безпеки. Для Сполучених Штатів – можливість стримувати Росію без прямого залучення американських солдатів. Для міжнародних фінансових інституцій – це тест, чи здатна світова система колективної безпеки працювати. Тобто допомога Україні – це водночас і моральний, і прагматичний вибір. Виклики та стратегічні уроки, які ми можемо винести з даної ситуації, очевидні. Перше – це залежність. Коли основні видатки держави фінансуються ззовні, Україна фактично прив'язана до рішень інших країн. Політичні зміни в Сполучених Штатах чи Європейському Союзі, зміна урядових пріоритетів або бюрократичні затримки можуть безпосередньо впливати на стабільність нашого бюджету. Війна, а особливо довга війна, робить цю залежність неминучою. Але стратегічно вона обмежує свободу дій і ускладнює планування економіки на перспективу. Друге – це прозорість і контроль. Суворий контроль донорів зараз не випадковий. Минулі роки показали, що великі суми іноді витрачалися неефективно або навіть відмивалися. Надіюсь, не потрібно пояснювати слово «відмивалися». Партнери уважно перевіряють кожну гривню. І це закономірно. Але це одночасно відкриває унікальну можливість. Україна може використати ці вимоги як каталізатор для вдосконалення власної системи управління фінансами. Створюючи прозорі механізми, країна не лише зберігає довіру партнерів, а й знижує корупційні ризики.
Всередині держави. Іншими словами, контроль зараз – це не тягар, а інструмент реформ. Він дозволяє перетворити кризову ситуацію на шанс побудувати міцніші, ефективніші та стійкіші інституції, які будуть працювати для розвитку країни навіть після закінчення війни. Третє. Стратегія виходу. Навіть під час війни нам потрібно думати, як перезапускати економіку, розвивати промисловість, підтримувати бізнес, збільшувати експорт і багато іншого. Не можна нескінченно піднімати податки, але можна розширювати базу для їх стягнення, створювати нову додану вартість. І тут знову ми повертаємося до питання стратегічних галузей. Особисто для мене це титан, авіація, суднобудування, космос. Але можуть бути і інші, здатні забезпечити принципово інший масштаб доходів, залучаючи валюту, генеруючи експорт з високою маржою і створюючи високооплачувані робочі місця. І ми повернемося до них у наступних випусках. Отже, дефіцит – це не лише проблема. Це шанс. Він змусив світ об'єднатися навколо України. Але наша стратегічна мета, щоб після перемоги ми змогли сказати: ми самі фінансуємо свою державу, своїх військових, свою відбудову. Зараз ми боремося за те, щоб держава вистояла. Але майбутнє залежить від того, наскільки ми зможемо знову запустити власну економіку і зробити її достатньо сильною, аби ніколи більше не опинятися в такій критичній залежності. Сьогодні ви дізналися трохи більше про бюджетоутворення, дефіцит і зовнішню підтримку. І це тільки початок нашої історії на цьому каналі. Тож підписуємось і поширюємо це відео. Усім дякую за увагу. До зустрічі наступного тижня.